Родичі загиблих в автокатастрофі у швейцарському тунелі готуються відвести тіла рідних на батьківщину. У вівторковій Д Т П загинуло двадцять вісім людей, переважно дванадцятирічні діти з Бельгії. Троє дітей перебувають у критичному стані. У Бельгії оголосили національну жалобу. Прем'єр країни напередодні теж прилетів до Швейцарії.
Quand on perd un enfant, il n'y a pas de mots.
Мені бракує слів, коли думаю про біль батьків, чиї діти були в тому автобусі.
Il n'y a pas de mots parce que la douleur est si personnelle et si intense qu'on aimerait tant pouvoir soulager cette douleur.
Це величезне особисте горе. Я дуже хотів би зменшити біль, але коли твоя дитина страждає в лікарні або коли взагалі більше не повернеться, слів немає.
Mais l'enfant soit souffre dans un hôpital, soit est définitivement disparu et il n'y a pas de mots.
У вівторок автобус, у якому групу школярів везли з відпочинку на гірськолижному курорті, ущент розбився в тунелі в південно-швейцарському кантоні Вале. Машина на повній швидкості вдарилася об бордюр, після чого її відкинуло на стіну. Сталося лобове зіткнення, бо автобус врізався у виступ аварійного виходу з тунелю. За даними слідства, дозволеної швидкості водій не перевищував. Серед причин катастрофи найбільш імовірними слідство вважає три: технічну несправність автобуса, стан здоров'я водія та людський фактор.